Коли? двадцять третього жовтня, де В С К «Прометей», хто найкращі танцювальні колективи міста? У Кам'янському пройшов танцювально-розважальний захід «Dance Fest дві тисячі двадцять чотири». Цього року фестиваль об'єднав понад двісті учасників з одинадцяти команд. Змагалися у двох номінаціях – професійні колективи, аматорські колективи, а також боролися і за гран-прі. Організатором Dance Fest дві тисячі двадцять чотири виступило управління молоді та спорту міської ради спільно з молодіжною радою Кам'янської територіальної громади за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Очільник міста переконаний, у Кам'янському живе найталановитіша молодь, яку потрібно підтримувати та мотивувати.
Сьогодні у нас дуже цікавий захід. Тут зібрались найкращі танцори нашого міста, молодь, яка не уявляє своє життя без танцю. Я бажаю всім гарних вражень від сьогоднішніх змагань, гарних результатів всім учасникам. Бажаю вам на вашому шляху тільки перемог, бажаю миру та перемогу Україні. І хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам, завдяки яким от такі от заходи, які сьогодні проходять в нашому місті, можуть відбуватися. Успіху вам і всього самого найкращого. Вітаю вас!
Стартували змагання з аматорів. До речі, їх на фестивалі переважна більшість. Дружною командою виступили двадцять шість учасників колективу «Незалежні».
Та просто сказали прийти потанцювати, ми от прийшли, потанцювали. Навіть не готувалися.
Щоб було весело. Не сумували.
Мабуть, всім.
Вихід був неймовірний. Процес також.
Процес ще краще.
Ще краще, так.
Оригінальний номер «Кухарочка» приготували учасники-аматори з фахового коледжу харчових технологій та підприємництва. Кажуть, у них виключно приємні враження.
Це був неймовірний номер. Ми вчимося на харчових технологів. На що вчимося, то і показали. Ми танцюємо з половниками та виносимо каравай. Було просто неймовірно. Неймовірні суперники, неймовірні номери, неймовірна організація. Ось це світло – це просто щось чудове.
Серед аматорських колективів бронзу та срібло завоювали команда Кам'янського фахового коледжу фізичного виховання та зразковий хореографічний ансамбль «Слов'яночка». А переможцем стала команда «Панацея» Кам'янського фахового медичного коледжу зі своїм вальсом. Учасники діляться, кожному допоміг власний досвід в танцях.
Багато хто чимось займався до цього. І вийшло, що ми у прошлому році займали. Да.
Приймали участь у цьому. І ми вирішили в цьому прийняти участь.
І в цьому.
Нас зібрали, поставили по парам і сказали: танцюйте.
Нам сказали, ми зробили.
І зробили на перше місце. Дуже багато конкурентів, які, ну, напевно, ми гадали, що займуть перше місце, але ось
Чесно, ні.
Ми не очікували взагалі.
так ми.
Тут кажуть, що перше місце.
А ось на паркеті профі дівчата з танцювального клубу «Іскра» вже кандидати у майстри спорту. Кажуть, у них у танцях усе життя.
Танцюємо хіп-хоп, ми дуже полюбляємо танцювати, ми завжди танцюємо, завжди щось придумуємо, якісь номера. Ми дуже, ми дуже полюбляємо такі заходи, ми їздимо по іншим містам.
До речі, команда «Іскра» увійшла до почесної трійки переможців серед професійних учасників. На другому місці «Стиль життя», а підкорив журі і виборов перше місце славнозвісний міський колектив студії сучасного танцю «Фльор».
Дуже гарна змога нашим колективам виходити, розвиватися, виступати. Навіть, ну, з починашок до крутих профіків це просто, ну, неймовірно. Подяка нашому тренеру, яка нас виховує так, щоб ми любили один одного, любили сплоченість у колективі. Вона прививає нам любов до танцю. Дякую організаторам, це гарна змога виступати, виходити на сцену, радувати глядачів, себе, батьків, усіх.
За підсумками фестивалю усі колективи отримали пам'ятні статуетки та грамоти, а найкращі спеціальні нагороди. Організатори кажуть, такі змагання у Кам'янському проходять вже вп'яте. Дуже тішить, що гарна традиція знаходить все більше шанувальників.
Гарна традиція в нашій громаді проводити такий танцювальний захід, який дає молоді показати свої танцювальні таланти та продемонструвати, і такий є дух суперництва між ними, але це дуже гарна традиція. Дуже приємно відзначити, що сьогодні почесним членом журі був саме міський голова Андрій Білоусов і проводив церемонію нагородження. Мені здається, що коли нагороджує саме міський голова, це мотивує до кращих звершень і взагалі мотивує далі рухатися.
А вмотивовані учасники фестивалю отримали гарний досвід змагань, вивчили таланти суперників і вже з нетерпінням чекають наступного року Dance Fest дві тисячі двадцять п'ять бути.